Доброго дня. У мене таке питання. Коли ви зрозуміли, що вас треба таке натхнення проявлятися і допомагати людям? Який був етап вашого життя, що ви зрозуміли, що треба допомагати людям?
Дякую, класне питання. Коли я помирала від того, я задихалась, я помирала від нерозуміння, хто я. Я приїхала з Китаю, і 33, я вже не годна до танців, <laughs> психологічно також. І між вибором, ну, знаєте, от ти стоїш над прірвою, і ти не знаєш, хто ти. І насправді я ж не людям допомагала, я спасала себе. Я здобула таку базу знань, як книжкових, так і напряму канальних, тому що я спасала себе. І тепер я можу занурити вас у свій світ і показати вам дорогу, щоб ти не задихалась, щоб ти не звинувачувала себе за те, що, можливо, зрадила, можливо, танцювала, можливо, як сказала мені одна дівчинка на вушко, що твої танці, я в порнофільмах знімалась. І це ваш шлях, прийміть його, ви побачите, як багато ресурсу звільниться.